Слава Україні! Хлопці, ми розуміємо, що відбувається в нашому місті. Ми можемо побачити, що за декілька місяців, вже в третій місяць іде після того, як перемогла революція, но наше місто залишається неочищеним. І, як ви розумієте, люстрація, про яку каже народ, вона не відбувається. Зараз наша єдина можливість – це робити народну люстрацію, це показувати на проблемні речі, які відбуваються в нашому місті, показувати людям, що оці чуваки, які в принципі вони повинні були вже по закону про суддів, який вийшов ну, прошлого тижня, вони були б відсторонені від своїх обов'язків, тому що вони засуджували патріотів, за те, що вони саджали і робили обшуки у Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і у звичайних громадян, які боролися за нашу з вами незалежність двадцять шостого січня, ПОДОДА. Но справа в тому, замість того, щоб його прибрати, його починають підвищувати. Ви розумієте, що походу тут ну, відбувається тупо, е, по-людському називається це кидалово. Я би хотів би, щоб ви на це звертали увагу, щоб ми не опускали руки, тому що я хочу сказати, що після того, що ми скинули Януковича, у нас нічого не закінчилось, у нас тільки все починається. У нас починається боротьба довга і тривала за нашу з вами незалежність, за вашу нашу з вами свободу. Якщо ми не будемо звертати на це увагу, вони будуть продовжувати робити всі, всі свої справи. Крім суддів, у нас вистачає міліції, ес бе у і ще вистачає в прокуратурі проблеми, багато-багато інших речей. Тому зараз ми прийшли сюди для того, щоб нас почув ця людина Бібік, який підписував обшуки, який судив тридцять чоловік вночі. І я думаю, що крім цього, тут є багато-багато інших суддів, які, в принципі, повинні покинути це приміщення і дати можливість чи новим суддям і новій молоді зайти в це приміщення, чи іншим людям, яким ми даємо народну довіру. І люстрація, вона буде продовжуватися, тому що ніколи знову злочинці при владі не будуть. Слава Україні!